Вітаю всіх на своєму каналі. Готуємо смачно та швидко. Сьогодні пропоную українську страву буцики. Ви, мабуть, запитаєте, чому буцики і що це таке буцики? Буцики – це галушки. Галушки у вигляді конвертиків. Якщо додивитеся відео до кінця, дізнаєтеся, як їх приготувати, а потім поділюся, які вони на смак. Поки я готую інгредієнти, ви не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку. Що ж для буциків мені необхідно? Для тіста борошно, молоко, яйце, сметана, сіль та сода. Для засмажки це підчеревина, цибуля, чорний перець, сіль та копчена паприка. І притрусити зеленню та ще бринзою. У миску перекладаю борошно, борошно в мене просіяне. Сюди ж додаю яйце, до яйця сода, сіль та сметана. Перемішую все лопаткою, можна рукою, кому як зручно. А тепер додаю молоко. І все перемішую. Поки лопаткою, потім буду місити рукою. Мені зручніше місити на столі, тому стіл притрушую борошном і перекладаю тісто на стіл. Буду місити десь до 4 хвилин. Тісто замісила, воно м'яке, еластичне. Зараз покладу в миску його і дам йому відпочити хвилин 20. Попередньо накриваю харчовою плівкою, щоб не завітрювалося. Поки тісто відпочиває, я наріжу підчеревину. Буду різати ось такими смужками і вижарювати. Я підчеревину трішки підморозила, щоб вона краще різалася. Розмір цих смужок може бути на ваше вподобання. Вони можуть більші, менші, як полюбляєте. Мені зручно так, тому я зазвичай ріжу так.
Підчеревину нарізала, а зараз займуся цибулею. Цибулю ділю навпіл і ріжу ось такими напівкільцями. На розігріту сковорідку додаю підчеревину і буду її смажити. Тут якогось конкретного способу чи якогось вигляду, щоб мала підчеревина, немає. Як ви любите, до такого стану і висмажуєте. Підчеревину я вижарюю до ось такого стану. Повторююсь, ви вижарюєте так, як вам хочете сухіше, можна ще трішки повижарювати. Далі додаю цибулю, перемішую і буду смажити до готовності цибулі. Засмажка майже готова. Додаю сіль, спеції за смаком, чорний перець та копчену паприку. Все перемішую. Потримаю ще на вогні десь одну хвилину, тому що, пам'ятаємо, копчена паприка, вона має таку властивість підгорати. Щоб такого не трапилося, постійно помішую протягом хвилини і виключаю. Засмажку підготувала, займаюся тістом. Тісто дістаю з миски. Стало м'яке, еластичне. Поверхню притрушую борошном і злегка його ще помісити. А зараз буду розкатувати його в пласт 3 мм. Тісто розкатала у пласт десь 3-2 мм. Пам'ятаю про те, що буцики будуть збільшуватися в об'ємі, коли будуть варитися. А зараз мені тісто треба розрізати на квадратики. Розмір квадратиків кожен встановлює свій, як ви хочете маленькі, на менші квадратики 2,5 на 2,5. Більші, значить, до 4 см. Спочатку ділю на смужки, а тепер смужки вже формую з них квадратики. Якщо не отримуються ідеально квадратні форми, не переймайтеся.
Готові буцики буду викладати на дощечку, але попередньо притрушую борошном. Далі буду формувати буцики. Беру шматочок тіста і ось так протилежні кутики скріпляю. Ось це вже й готовий буцик. Буцики можуть бути різної форми. Я вам показала конвертиком, а можуть бути ще метеликом. Ось так. Все дуже просто і легко, а ще й буде смачно. Я буду робити одну таку галушечку, одну таку. Вода закипіла, додаю солі і перекладаю буцики. Деякі вже починають спливати. Коли вже всі вспливуть, то буду ще хвилини 3 їх проварювати. Ті, які не вспливають, я їм трішечки даю таку допомогу. Ось так. І будуть варитися 3 хвилини. Готові буцики за допомогою шумовки перекладаю в миску. Буцики, які я зварила, зараз зверху притрушую засмажкою. А зараз буду варити ще другу партію. Перекладаю засмажку з підчеревини та цибулі зверху на буцики. Зверху буцики буду притрушувати зеленою цибулею та кропом. Для цього зараз міленько подрібню кріп та цибулю.
Перед тим, як посипати зеленню, я хочу ось так нарвати ще бринзи. А тепер вже притрушую зеленню. Буцики готові, буду обідати. Я дуже полюбляю страви української кухні, тому часто готую для своєї сім'ї. Знаю калорійно, знаю жирнувато, але це наше рідне. І говорити щось про буцики немає сенсу. Це смачно, це швидко і це наше. Дякую, що додивилися відео до кінця і вже поставили вподобайку та підписалися на мій канал. Дякую, що підтримуєте україномовний контент. До нових смачних рецептів!